Доброго дня, дорогі наші глядачі! І сьогодні на нашому каналі Рутенія я хочу представити вам вчителя в Німеччині інтеграційних класів Тетяну Спіріну. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня усім.
Я прочитала у Фейсбуці ваш допис, і мене він не просто вразив, я просто розумію, що важлива тема, яку ви підняли, навчання наших дітей за кордоном, для багатьох батьків, які переїхали сюди з дітьми, це велика проблема. І оскільки я сама мати хлопця, який навчається в 8 класі, і ми вчимося і в онлайн-школі українській, і в бельгійській школі, тобто для того, щоб дитина змогла все-таки вийти на якийсь позитив в своєму навчанні. І я знаю, що дуже багато українців так роблять, тобто онлайн-школа насправді <laughs> це такий вихід, але чи насправді це вихід і як інтегруватися цій дитині в європейській освіті? Пані Тетяно, в мене до вас дуже багато питань, я думаю, що <laughs> у наших матусь також буде багато питань, і, напевне, під відео ми будемо надіятися, що наші жінки будуть писати, в першу чергу жінки запитання, можливо, ми зробимо ще одне відео. І так, пані Тетяно, розкажіть трошки про себе, чим ви займаєтеся і хто ви в шкільній освіті тут, в Європі?
Ще раз усіх вітаю. Ви усі розумієте, що я також, як і багато українців, вимушено виїхала за кордон. Це сталося 3 березня. Ми вже були з сином в Німеччині, потім ще мама доїхала моя. У мене теж син, син теж тут вчиться, йому 15, він вже в 9 класі, коли ми приїхали, відповідно, це був 7 клас. І я з Харкова, і відразу хочу попередити, що в системі державної шкільної освіти я майже ніколи не працювала, тому що я не люблю систему державної освіти, я люблю креатив. Тому у мене був досвід приватної освіти, як власно створеної, так і роботи як лектор в приватних школах. Також в мене 17 років досвіду роботи в бізнесі в якості менеджера з персоналу, перекладача, і дуже багато людей з моєю допомогою працевлаштовувалися. Тому я бачу схему цілком. Тобто ми всі вчимося заради чого? Заради того, щоб працювати далі. Тому я відразу попереджаю, що я не дивлюся лише на тему, як навчатися, як отримувати оцінки. Я завжди дивлюся на тему, для чого ми це все робимо і що нам знадобиться, що нам не знадобиться. Тим більше, коли ми говоримо про дітей, це така велике стратегічне планування.
Також в мене в Україні працює онлайн-школа з 2016 року, це школа для дорослих, школа Do Stories, школа зі сторітелінгу. І наразі ми теж працюємо не так активно, але ми працюємо. По вихідних, бо в мене є команда, їм потрібно заробляти гроші, ми донатимо, тобто ми теж працюємо. І також я працюю викладачем української мови в університеті Байройта, це невелика кількість годин, але це та робота, яка допомагає мені отримати ті зв'язки, які будуть потім корисні для дітей, щоб поступати в університет і щоб розуміти, як працює система освіти Німеччини в цілому. Тому є речі, які я розумію глобально, але все ж таки сьогодні я буду ділитися лише моїм досвідом роботи в інтеграційних класах. Це класи для українських дітей в Баварії, спеціалізовані лише для українських дітей. Це не в усіх країнах таке є, не в усіх землях Німеччини таке є. І річ у тому, що ми вже багато дітей інтегрували в німецькі класи, але зараз є така тенденція, що діти повертаються назад. Дітей повертають вчителі німецькі і кажуть, що не пішла інтеграція, не працює, давайте виправляйте це. І це вже після того, як діти рік повчилися в німецьких класах. І для мене, ну, скажімо, це був феномен, чому так сталося. Тому я його детально вивчала, я спілкувалася з німецькими вчителями, я задавала багато питань детальних, методичних. Чому тут не спрацювало, чому тут не спрацювало, чому тут не спрацювало.
Це чудово. Ну, я думаю, що важливо якраз поговорити про навички для того, щоб максимально корисним був і наша з вами розмова, і рекомендації, які ми можемо почути від вас.
Угу. Так.
Які, ну, от ви говорите про навички, про які навички ми можемо говорити?
Отже, перша навичка – це навичка роботи з інформацією. В першу чергу, ну, скажімо, в українських школах, окей, діти беруть текст, учні беруть текст, я працюю з молодшими підлітками, це 11, 12, максимум 13 років, тому я їх називаю діти, школярі. Це не молодша школа, попереджую. І коли в Україні дитина вміє добре читати і розуміти текст, це навичка формується в молодшій школі, то, відповідно, і далі вона працює з текстом добре, з текстом на рідній мові. Ми маємо тут, в інших країнах, тексти на інших мовах. І це про те, що треба цю навичку роботи з текстом піднімати на вищий рівень, тобто це навичка роботи з текстом на іншій мові. Тобто це, коли дитина бачить цей текст, в першу чергу, вона має відразу розуміти, що мені потрібен перекладач, мені потрібно знайти незнайомі слова, мені потрібно в першу чергу цей текст зрозуміти. Це те, що для дітей Ну, для багатьох було неочевидно, або вони бачать щось незнайоме, все, закрили на це очі. Це нормальна реакція будь-якої людини на щось незнайоме. Краще я цього не буду бачити. Все, до побачення. Як ефективно можна все ж таки підтримати дитину? Ну, це, по-перше, подивитися, як діти працюють з параграфом будь-яким, з будь-якого предмету. Просто сісти поруч і подивитися, як він це робить, а ще краще, хай він попроговорює. Ось зараз я там відкриваю підручник, я бачу цей параграф, що я з ним роблю? Тобто є речі, які треба пускати в себе, тому що далі вони будуть потрібні. А є речі, які просто треба закрити цю тему швидко, цак-цак-цак, все зробили. Ну, може, знаєте, може це не треба <laughs> говорити, але насправді я думаю, що ну,
Я думаю, що треба, тому що наших дітей так багато всього, що якось треба.
так, є, ну, треба розділяти. Є галочка, а є те, що буде потрібно. Якщо є діти, які люблять історію, ну, наприклад, в мене одна з освіт історична, тому я відразу там чіпляю цю тему. І, можливо, так, тоді, да, давайте дивитися слова, давайте там триматися за інтерес дитини. Тобто я завжди за те, що триматися за інтерес дитини. От цікава математика. Добре, от математику ми копаємо, ми вивчаємо лексику, ми більш з параграфом більше працюємо, ми там додаткові сайти якісь, вчителі завжди дають додаткові сайти для тренування. Тому перша навичка – це володіння інформацією, опрацювання інформації. Я також раджу цю навичку батькам в контексті візьміть інформацію від вчителів, візьміть терміни, підіть до вчителів, поспілкуйтеся. В багатьох школах є такі сайти, де є Sprechenstunde, так німецькою це називається, часи, години, де може поспілкуватися з будь-яким вчителем персонально мама. Візьміть перекладача із собою. Ну, це ж не є зараз проблема. Візьміть Google Translate. Усі вчителі вміють користуватися. Дуже багато німецьких вчителів, де вже інтегровані діти, вони навіть перекладають повідомлення батькам українською. І з моєї точки зору це велика повага, це персональне таке ставлення. Вони не зобов'язані цього робити. Вони завдання можуть перекласти українською дітям на контрольну, наприклад. Це теж дуже класно. І спитайте, які вимоги. Спитайте, які предмети ключові, тому що є ключові предмети – математика, мова, англійська мова.
Це завжди. А є додаткові предмети, які не йдуть потім в екзамени. І ось просто розділіть. Тут ми працюємо, дійсно копаємо, а тут ми лише там трішки, знаєте, пилок попротираємо на поличках і все.
Закриваємо.
І не будемо далі там копати нічого. І це треба розділяти, тому що фізично жодна нормальна людина не може оце все засвоїти, тягнути дві школи. Це нереально. Абсолютно. Давайте будемо реалістами.
Ну так, згідно.
Тим більше, якщо онлайн, от ви кажете, онлайн вчаться діти. У мене теж багато школярів вчаться в українських школах, але це не онлайни, це екстернати. Коли вона має, наприклад, тиждень, коли вона здає тести, там тиждень, коли вона здає це, або один день на тиждень. Тоді вони пишуть записку по сімейних обставинах, вони не йдуть в школу в цей день, ну, один день можна так зробити, так, в тиждень, і вони сидять вдома на онлайні. Але коли це зранку ти повчився тут в школі і пішов ще до 6-ї вечора, повчився в інший, це важко, це неефективно, це не працює. По факту це не працює. Тому, перше, отримуємо інформацію від вчителів, де треба вчити, де не треба вчити. Ну, ми ж так це не називаємо, не треба. Так, ми кажемо, де звернути увагу. І питаємо, які ваші конкретні, скажімо, поради професійні, щоб покращити навчання моєї конкретної дитини. Я жодного вчителя не бачила, може, в мене якась ідеальна моя бульбашка, я не знаю. Але всі вчителі і в гімназії, де син вчиться, і в моїй школі в середній, вони завжди, коли персонально до них прийде і запитає, підкажіть, що треба покращити конкретно, всі вам скажуть, в чому конкретика. І конкретика – це наступна навичка, наприклад. Дуже багато батьків її не знають. Це навичка ставити запитання вчителеві на уроці. Це навичка допомагає краще вчити мову. Це навичка допомагає бути сміливішим, впевненішим в собі. Для того, щоб ця навичка швидше сформувалася, тренуйтеся вдома. Робіть такі, скажімо, рольові ігри. <laughs> Так? Задавайте питання, робіть якісь відповіді. Це інша культура. Тут, якщо учень задає питання на уроці, це означає його пізнавальний інтерес і мотивацію до навчання.
У нас наоборот, <laughs> учні стараються сидіти тихенько і нічого не...
Якщо... Так. В Україні, але це залежить від методик. Якщо діти розвивалися по методикам розвиваючого навчання, я писала про це, коли вчилася на першій своїй освіті, на вчителя початкових класів, я писала дипломну роботу по розвиваючим методикам Ельконіна Давидова. І там якраз ставити запитання на уроці – це частина методик.
І є такі методики, але ж, ну, звичайно, це мінімально. І ось якраз дітям треба пояснювати, що питання треба ставити на уроках, треба на уроках піднімати руку, треба на уроках відповідати і помилятися, не боятися помилятися. Тоді вчитель в контакті з дитиною, і він вже більше цю дитину бачить, він бачить її пізнавальний інтерес і мотивацію. Якщо вчитель не в контакті з дитиною, дитина мовчить, дитина не задає запитань, то відповідно, ну от я просто приведу приклад свого сина. Він провчився півроку в гімназії. Ну, в мене, скажімо чесно, не було фізично можливості і часу так от копати туди, як я зараз вам розповідаю, так? І я подумала, ну от вчиться там, хай собі вчиться якось, плюс він онлайн вчився в українській школі, ну якось воно йде. Я питаю, в тебе все добре?
Якось буде.
Він каже, добре. Ну і що? Це ж стандартне запитання. Раз добре, значить все добре. Які проблеми? Ти вивчив уроки? Вивчив. Ви ж знаєте, як ми це робимо. Вивчив, окей, довіряю тобі, моя бусинка, сиди далі, вчи уроки. А він же ж вчить уроки там. Розумієте? А вчителям, ну, як вам сказати, їм, ну, мій любимий фіолетовий колір.
Це не їх проблема.
І в мене, оскільки я працювала волонтером в цій гімназії перший місяць, в мене залишилися там контакти, і мені вчителька пише: Таню, а ти знаєш, що твоєму сину дали лист, що його будуть з школи, значить, як так пом'якше сказати, переводити.
Переводити.
Так, а я кажу, я не бачила лист. Він каже, ну, дали йому. Я ж така, <laughs> кажу, де лист? Каже, ну, мама, я не хотів тебе хвилювати, ну тут мені щось дали, ну я не знаю, от на тобі бумажку. Коротше, що вам сказати, у мене був такий шок культурний.
Шок.
Я пішла до, ну, відразу ж я взяла термін, я пішла до вчительки, я запитала дуже вічливо, там, що не так, що ви порадите. Вона каже, ну, ваш син руку на уроках не піднімає, питання ставить. Ну, мабуть же ж він дебіл. <laughs> Ну, ви знаєте, мене дуже багато дипломатії внутрішньої потрібно було в цей момент, щоб продовжувати посміхатися, сказати, дайте поради, як це виправити, і дайте нам, будь ласка, півроку випробувальний термін.
Можливо. Угу.
Так, тому що, ну, пояснювати, як можна назвати дитину, вибачте, дебілом, тому що вона руку не піднімає. Ну, але ми, я собі кажу, ми в іншому монастирі, тут є правила, які просто треба знати. Окей, ми з ним розібрали ці правила. На всяк випадок профілактично я його зводила на екскурсію в Мітрішулі, щоб він побачив, які в нього є перспективи. Йому не сподобалось.
Тому, ну, скажімо, він переглянув свої звички, бути таким інтровертом, він цим гордився, він каже: я інтроверт, я сижу от на своїй якійсь ноті там, і мені класно, я все розумію, мені все. <laughs> Ну, тобто, да, це такий, знаєте, випадок, але ж це не тільки з моїм сином.
Пані Тетяно, дивіться, я хочу сказати, що на вашому прикладі у нас був подібний приклад, тільки поведінка. Тобто в нього була поведінка, він дуже активний, дуже швидко, він зі всіма, ну, надзвичайно то комунікував, то сварився, то ще щось.
Угу.
Тобто, і вони також сказали, що його треба лікувати психічно, тому що він надто активний, гіперактивність. І ми дуже багато шкіл поміняли, поки нарешті, ну, більш-менш знайшли те, де ми могли вчитися.
Да.
Ну, це було це. І це я знаю, наприклад, у нас в Бельгії це проблема дуже багатьох дітей. Дуже просто частина дітей знаходиться без батьків тут, і їм нема кому допомагати. І їх отак футболять з одної школи в другу, і ну, це ціла проблема.
Так. Так, ну ось цей момент, так, коли є якісь певні очікування у вчителів, а дитина їм не відповідає. Ну, от, як приватний випадок, це не піднімає руку або не задає запитання. І це треба проговорювати, з'ясовувати, пояснювати дитині, що це не тому, що ти поганий, чи хтось поганий, чи, знаєте, як всі пояснюють, чи всі в депресії. Ні. Просто це є така гра, і в неї, давайте ми пограємо в неї ось так. Ти можеш ось це робити, це, для того, щоб ось це все. Тобто завжди треба пояснити, якщо учню, дитині, людині, да, людині, я люблю слово люди, люди молодшого шкільного віку. А якщо людині пояснити для чого, вона розуміє. І вона далі може якось більш-менш вже.
Так, якщо бачить перспективу, куди все розвивається, вона розуміє, що що.
Так, так. Для того, щоб що? Для того, щоб що? Не треба дуже велику перспективу показувати. Діти не можуть ще стратегічно так це все бачити до років 14, у них просто фізіологія інша. Але плюс-мінус півроку, рік, вони це дуже чітко розуміють. Тим більше, якщо, ось, наприклад, в Німеччині можна з 13 років працювати вже, так, і школа дає, ну, як таку характеристику, можна влітку там 200, 300, навіть 500 євро заробити. І їм вже інакше вони дивляться на те, там, як мову, наприклад, вчити. Да? Далі ще одна навичка щодо мови я додам, це складання цих лексичних тематичних словників, коли це, знову ж таки, Коли вчитель в будь-якій країні викладає в класі, де є діти з різних країн світу, то є методика певна. Вона називається лексично залежні фахові предмети. Тобто ті предмети, розуміння яких залежить від розуміння спеціалізованої лексики: біологія, фізика, хімія, та ж математика. І перш ніж давати якийсь предмет, треба дати лексику, розібрати, плюс перекласти на мову дитини.
До речі, я хочу вам сказати, теж цю тему підняти, що от у нас так само з алгеброю і геометрією, тому що в українській школі, ну, у нас працює з вчителем син, один підхід до вирішення задачі, а в бельгійській зовсім інший. І коли він пропонує вирішення, як це його вчила вчителька в українській школі, вони кажуть, це неправильно, так не вирішується.
Так, так.
І починають його перевчати зовсім по-другому, як вирішувати задачі.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
І це також, ну, як то кажуть, дитині не зовсім зрозуміло, чому так.
Так, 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 ви праві. Також така ж сама ситуація в Німеччині. Вони зовсім по-іншому навіть рахують приклади в стовпчик. Зовсім не так, як це прийнято в Україні.
Так, так, так.
Ну, дивіться, знову ж таки, ми хочемо їхати або ми хочемо шашечки.
<laughs>
Тобто, знову ж таки, в залежності від того, який у дитини тип мислення, який вчитель гнучкий, не гнучкий, так, які він перед собою ставить там задачі навчальні. Ми дивимося, результат однаковий, окей, ми рухаємося далі. Ми поставимо там 4-3, або німецький вчитель, 4-3 бали, ну такий середній бал, але ж це буде оцінка або це буде залік, що дитина це розуміє, засвоює. Або ще є один такий лайфхак, ну, YouTube. Там купа можливостей подивитися рішення цих задач, як це роблять вчителі країни цієї. Я, ну, нічого не рекламую, але є, наприклад, в Німеччині Sofa Tutor, як диванний т'ютор. Це програма, яку там абонентська плата невелика, і там просто всі лекції по всіх уроках з 1 по 10 клас є. Якраз от як вони це пояснюють. Тобто, ну, мені здається, що можливість розв'язати іншими способами задачі, окей, це можна розуміти. Класно, коли вже дитина знає, що, наприклад, він любить математику, вона любить математику. Є такі варіанти. Я люблю математику, тому мені по кайфу подивитися, як це по-різному може.
Якось друге, так.
Так, а якщо я ненавиджу математику, ну я сама гуманітарій, да, і в мене математика завжди це Була така кровава праця. Ну, я пахала, я її просто тупо зубрячила, тому що мені важко було. Але, ну, в мене таке мислення, я люблю досягати чогось в навчанні, в мене там золота медаль, червоні дипломи, мені по кайфу це. Тобто дослідницькі ці всі речі мені по кайфу. І завжди треба спиратися на пізнавальний інтерес дитини. Якщо в неї є пізнавальний інтерес до мови, окей, рухайтеся в цьому напрямку, і він вас виведе туди, де буде дитині краще, в ту роботу, яка буде по серцю, в будь-якому разі в спілкування по темі, яка цікава. Якщо там щось не йде, не тягне, подивіться, де можна для галочки зробити, де можна піти шляхом, наприклад, давай тут маленьку перемогу зробимо, давай тут подумаємо, як краще, давай там на хільфи візьмемо, допомогу додаткову.
Гаразд, <laughs> добренько. Дуже дякую вам.
Да.
Друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал і задавайте всі питання під нашим відео. Дякуємо. До побачення.
Всім до побачення.